23 вересня 2011 року в Києві відбулася зустріч голови Державної прикордонної служби України Миколи Литвина з міністром громадської безпеки Китайської Народної Республіки Мен Цзяньчжу. У ході зустрічі керівники правоохоронних відомств обговорили питання співпраці та подальшого розвитку взаємодії. Одним з пріоритетів буде координація дій правоохоронних органів з виявлення каналів торгівлі людьми, незаконного перетинання кордону та підробки документів. На підтвердження того, що взаємодія між нашими правоохоронними органами виходить на новий стратегічний рівень, міністр громадської безпеки Китаю запропонував об'єднати зусилля у підготовці кадрового складу. Він запросив 15 українських експертів пройти навчання на курсах підготовки фахівців прикордонного контролю. Також їм запропоновано сприяння у вивченні китайської мови. Після завершення зустрічі Микола Литвин та Мен Цзяньчжу підписали угоду між адміністрацією Державної прикордонної служби України та Міністерством громадської безпеки Китайської Народної Республіки про співпрацю з прикордонних питань.